В Україні розробили розумні лічильники газу із зручною смарт-системою, які будуть виготовлені вже цього року. Перші прилади почнуть встановлювати у новобудовах, а згодом і в інших будинках. А нові прилади обліку матимуть мембранний лічильник та вбудований в корпус смарт-модуль з модемом. Завдяки модему прилад в автоматичному режимі буде передавати в газорозподільну компанію дані про споживання газу. Після того, як виготовлять перші шістнадцять тисяч лічильників, фахівці почнуть безкоштовно, безкоштовно замінювати старі прилади обліку, які не пройшли перевірку новими лічильниками. І ось тут дуже цікаво, а хто буде визначати, а кому саме заміняти ось ці старі прилади, хто буде визначати а, і перевіряти, як саме не пройшли перевірку, так, і так далі, і так далі. Тобто ось це дуже цікавий момент. Про це поки що не слово.